Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу звернути вашу увагу на такий сорт винограду, як Дублянський. Минулому році я його посадив, бачите, мало бути два рукави, але чомусь на ньому не проснулися вони. Бруньки ті. <clears throat> Але, дивіться, суть не в тім. Дивіться, гронко, ну, майбутнє. Гронко майбутнє. Це щось не похоже на гронко, вон цвіте, бачите? Вон де мій палець, видно його, цвіте гроно. Гроно, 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 гроно. Можна сказати, від, від, ну, від початку, де, де був посаджений в минулому році він, а це минулого року гілочкою посаджений, вже стільки випустило, га? Дивіться. Стільки грон викинув. Хай там не пішло, я їх ці, я їх е, ну, буду з нахилом вирощувати оці, щоб вони вверх не йшли. Його можна не вкривати, кажуть, він витримує двадцять п'ять двадцять сім морозом. І це є. І дивіться, який це. О, лист такий він має, бачите, лист такий. Який в нього потенціал. Що без врожаю, так як є такий сорт винограду, преображення, ви не будете. Ви будете завжди з цим сортом з врожаєм. І кажуть, до речі, він універсальний. Я хочу дочекатися е, кінця літа, аби скуштувати першу ягоду з нього. Яка, яка ж то вона буде на смак і що до чого. От якось так, друзі. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.